Хочеться поговорити про найгарячіші точки фронту. Валерій Залужний відмічав це Куп'янський, Мар'їнський та Авдіївський напрямки. Врешті з зведеннями Генштабу ми бачимо, що там дійсно найбільше відбитих атак противника. Але от останнім часом Сирський ще говорив і про Бахмут, як про напрямок, де окупанти з оборони перейшли в наступ. Проаналізуйте, будь ласка, ви ситуацію на цих фронтах. Що ж залишається більш пріоритетним для окупантів?
Ми бачимо, що за останній час дійсно ворог активізувався по багатьох напрямках. Якщо минулі тижні досить активні бої були на Куп'янському, Лиманському напрямку, ми бачили Авдіївський більше місяця тривалі спроби атак. За останні дні дійсно ситуація трохи загострилася на Бахмутському напрямку. Тут окупанти намагаються зупинити просування сил оборони, вони використовують свої десантні підрозділи, штурмові підрозділи зі складу загонів «Шторм Z» і також намагаються атакувати передові підрозділи сил оборони, зокрема в районі Кліщіївки і Андріївки. Для своїх атак ми бачимо те, що навіть на цьому напрямку ворог активно застосовує авіацію. І навіть якщо аналізувати зведення, ми бачимо, що ворог зараз останні дні зазнає досить багато втрат навіть артилерійських систем. В вчорашньому зведенні ми бачили, що це більше 58, тобто це свідчить про те, що дійсно активізація ворога навіть в артилерії і навіть на Бахмутському напрямку вона досить суттєва. Ми також, наші бійці відмічають те, що ворог почав більше здійснювати обстрілів із артилерії, танків, зокрема на Бахмутському напрямку. Це свідчить про те, що попередньо він накопичував ці сили і засоби, але через мінування місцевості на підходах до наших позицій, через роботу наших аеророзвідників противнику не завжди вдається використовувати саме танки для наближення до наших позицій, для стрільби прямою наводкою. Тому ворог також активно застосовує безпілотні літальні апарати, про які досить часто говорять наші бійці, те, що саме їх застосування дуже зросло за останній час.
Тобто можна сказати, що порівняно з тим часом, коли ворог активно ще вагнерівцями атакував у Бахмут, вони змінили тактику, тому що тоді, наскільки я пам'ятаю, вони більше йшли піхотою, живою силою, там м'ясними штурмами, а зараз уже й техніку на Бахмутському напрямку застосовують.
В цілому дуже відіграє ще конкретно напрямки, конкретно населені пункти, рубежі, де ворог намагається здійснити ті чи інші атаки, тому що попередні всі місяці боїв, навіть боїв за Бахмут, вони наклали свій відбиток на, скажімо так, і лісосмуги, на ті позиції, які раніше використовувалися для ведення оборони. Багато з них вони досить зруйновані, багато з них підступів вони заміновані, тому, звичайно, ворог починає більше застосовувати дронів і як для несення ударів, так і для ведення аеророзвідки.
Лише минулого тижня наші бійці на цьому напрямку приземлили 5 безпілотних літальних апаратів типу «Зала» та «Орлан», які призначені в першу чергу для ведення аеророзвідки на досить великих відстанях.
Воєнний оглядач The Economist Шашанк Джоші, він зазначив, що оборона Авдіївки наразі є більш виправданою для Збройних сил України, ніж оборона Бахмута. Але ми бачимо, що ворог ніби спеціально переключає нашу увагу на Бахмутський напрямок, тому що ми знаємо, що біля Авдіївки він зосередив досить багато сил і техніки, але зараз акцентує увагу на атаках саме Бахмута. Чи не є це відволікаючим маневром, тому що багато теж аналітиків говорять, що з стратегічної точки зору Авдіївку втримати зараз є більш доцільним дійсно?
Завжди наші, скажімо так, і військовослужбовці, командири, командувачі, які здійснюють безпосередньо керівництво силами і засобами по лінії фронту, вони відмічають те, що ситуацію по лінії фронту, який в нас більше тисячі кілометрів, завжди треба розглядати в цілому, тому що дійсно навіть активізація бойових дій на Авдіївському напрямку, вона свого часу однією з задач мала відволікання наших сил від південного напрямку, де протягом літа і наші сили оборони досить мали непогані успіхи і просування. Ну і, звичайно, активізація по всій лінії фронту, вона з певною мірою також спрямована на переміщення, на те, щоб ворог намагається відтягувати наші сили і засоби від інших ділянок. Ну і, звичайно, ті цілі, які ворог з самого початку ставив собі щодо виходу на адмінкордони Донецької і Луганської областей, він їх так чи інакше намагається дотримуватися.
А як можна поєднувати, наприклад, Лиманський і Бахмутський напрямок? Чи можна так аналізувати, що якщо ворог атакує дещо південніше Бахмута, то таким чином він може мати бажання вийти прямо з Соледару, наприклад, на Лиман? Чи все ж таки, якщо говорити про Лиман, то ворог буде атакувати з Кремінної?
В цілому, знову ж таки, треба розуміти, що при веденні оборонних дій, при відбитті атак окупантів, дуже враховується ситуація на усіх сусідніх напрямках, і те, що ворог проводить в певних ділянках накопичення сили засобів, зокрема, не лише там, де ведуться активні бойові дії, воно береться до уваги при плануванні наших подальших дій, тому що ми бачимо, незважаючи на те, яка ситуація зараз, в тому числі і на східних напрямках, силам оборони вдається стабілізувати її і відбити штурми, які ворог досить масово здійснює на всіх напрямках. Звичайно, є населені пункти, які потребують особливої уваги. Ця інформація, звичайно, вона відкрито про неї не говориться, але на місці вживається багато заходів для того, зокрема і маневрена оборона для того, аби потенційно небезпечні напрямки були під контролем.
Якщо аналізувати дії ворога щодо особового складу і перекидання їх із напрямка на напрямок, то який для них зараз пріоритетніший? Тому що знаємо, що на Куп'янсько-Лиманському там 100 тисяч окупантів, про Бахмутський говорили, що там 50 тисяч окупантів, але все ж таки їм якісь резерви треба поповнювати. За рахунок яких напрямків там вони поповнюють інші напрямки? Тобто все ж таки є якісь пріоритетніші, коли вони перекидають особовий склад. Дуже коротко, будь ласка, 30 секунд.
До цього ми бачили значне перекидання із Лиманського напрямку, зокрема на Авдіївський напрямок. Ну і разом з тим ми бачимо, що ворог підтягує підрозділи типу «Шторм Z», мобілізовані свої підрозділи і, звичайно, новосформовані певні військові частини, які були підготовлені для того, аби посилювати ті чи інші напрямки.
Дуже вам дякую за розмову. Сподіваємося, що наша розвідка, ви все бачите, все контролюєте і, звісно, будете нищити ворога на всіх напрямках. Дякую вам за вашу роботу. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України.